Побачила в букіністичній крамниці словник з хемії і одразу згадала Скрипниківку, де поруч із хемією, відповідно до українських фонетичних та етимологічних традицій, ще знаходимо магнет та амнестію. Харківський правопис міг би нам слугувати і сьогодні, але на початку тридцятих років його було визнано націоналістичним, а більшість його творців репресовано, закатовано або доведено до самогубства. Не дивно, адже Скрипниківку створювали провідні мовознавці зі всієї України, і зі сходу, і з заходу. Але на початку тридцять третього року запровадили новий правопис під диктатом Москви, який суттєво зближував українську мову до російської на рівні ортографії, граматики і, звісно ж, термінології. Цей термін має глибше історичне коріння, що не раз доводили в наукових осередках Києва, Львова та Харкова, де на початку ХХ століття активно працювали українські школи хімічної термінології. У працях Левицького, Левченка, Тимченка, Кримського та Курило активно та послідовно вживався термін хемія та його похідні. Наукове товариство імені Шевченка також активно видавало наукову популярну хімічну літературу. І, до речі, українська діаспора зберегла цей термін, про що свідчать навіть шкільні підручники.